Коломияни та мешканці району знову збиралися на віче. Сотні людей вкотре обговорили політичну ситуацію в Україні та засудили дії "Беркуту". Знову не обійшлося без пікетування установ. Деталі від моїх колег Богдана Малецького і Галини Досин.
Центр допомоги Євромайдану створили у Гвіздці. Він об'єднує 18 сіл чотирьох районів – Городенківського, Снятинського, Тлумацького та Коломийського. Керівник штабу депутат райради Андрій Палій розповів, що люди вже давно очікували на створення такої організації.
Гвіздці, практично в центрі Покуття, в столиці Покуття, сходиться адміністративно 4 райони, і навколо Гвіздця є аж 15 населених пунктів. Віче це нам не вдалося зробити, тому що люди, очевидно, спали, не розуміли тих подій. І зараз, коли всі стали очевидцями такої страшної ситуації, то люди наскільки обурилися, що ми, і бачучи події, які вчора проходили у Коломиї, ми вирішили не таку необхідність зробити, не чекаючи, зразу створити штаб такий спротиву. Зв'язалися з Коломийським штабом у ратуші, де організували збір коштів, взагалі всього необхідного, що потрібно до потреб Майдану.
До місцевого будинку культури несуть одяг, продукти, консервації. Їх передаватимуть на Майдан. Юнаки із Гвіздця також вирушать до столиці. Один із них розповів, що більше не в змозі сидіти біля телевізора та спостерігати за кровопролиттям у столиці.
Багато наших людей, дуже багато, сидять вдома і дивляться, що по інтернеті, по телевізорі, так? І говорять, да, там погано, там треба щось то, щось треба то робити, але нічого не роблять. Треба збиратися всім і їхати туди. Тоді з того буде якийсь толк.
Чисельною громадою до центру прийшли і вчителі. Вони збирають кошти для майданівців. Вкидають у скриньку купюри і старенькі жінки. Кажуть, що без сліз не можуть заснути вже кілька днів.
Шкода мені дуже тих дітей, що на Майдані, ви розумієте? І шкода, і хочу, би більше був порядок, би якась би була, якась би порядок в Україні скоріше був. І боюся, би не було кровопролиття, бо я вже дві ночі не можу спати, я дивлюся, як там хлопцеві руку відірвало, як там очі повибивало. Я це так плакала цілу ніч.
Створили у Гвіздці свій власний автомайдан. Наразі водії підвозять продукти та вбрання до штабу. Можуть також підвозити людей на віче до обласного та районного центрів. Дбають у селищі і про дисципліну та порядок. Тут створили свою сотню. Очолив її Сергій Сахаріїв. Казах за національністю, він говорить, що роз'єднати українців тепер вже не зможе ніхто.
Зараз от людина загинула, перша жертва була в Києві. Теж Сергій називається, він національне меншинство теж, армянин. Я в Косові теж сказав, що я національне меншинство, як казах, але серце болить за Україну, тому що так і повинно бути.
Майже 200 мешканців селища прийшли до будинку культури на віче. На заході вирішили, що в населених пунктах регіону повинні дзвонити дзвони.
А щонеділі люди мають приходити на віче, зазначив керівник центру Андрій Палій.
Зараз ті, хто тут стоїть, ви бачите, що зараз вже не треба осторонь стояти. Треба в неділю проводити віче, сьогодні людям говорити, приходити усім сюди.
Вже сьогодні у штаб до Коломиї передадуть півтора десятка мішків одягу і велику кількість продуктів, а також кошти для столичного Євромайдану. Те, що відбувається в країні, сколихнуло Коломийщину. Люди прийшли також у Гвіздці на віче. Хотіли бачити сільського селищного голову, однак його не було. Ну а далі про віче в Коломиї розповість моя колега Галина Досин.
Віче у місті розпочалося о 14-й годині на площі Шевченка. Із символічної сцени лунали виступи представників влади, політиків, депутатів, громадських діячів, духовенства. Всі засуджували антиукраїнські дії влади, Беркуту, насилля та безкарність.
Звертаюся до кожного з вас. Якщо ваші рідні і близькі поїхали в Київ і з ними немає зв'язку, будь ласка, давайте цю інформацію в штаб, для того, щоб ми могли допомогти у разі необхідності таким людям через центральний штаб. До нас надходить тривожна інформація про те, що наші коломияни уже є серед затриманих працівниками міліції. Ганьба те, що українська міліція закриває коломиян, закриває громадян України, які просто їдуть відстояти свої права.
Ми сьогодні стоїмо на Коломийському майдані. Ми бачимо, як наших братів і сестер у Києві нищать. Ми не можемо стояти осторонь цього. Ми повинні піднятися на боротьбу проти диктаторського режиму. І мертві, і живі, і старі, і малі, і ненароджені.
Мої діти на Майдані. Дивлюся я, на все серце стискається від болю, та як у кожного із нас. Так далі бути не може. Ми не можемо себе у рідному місті, у рідному районі почувати напівлюдьми, напіврабами.
Те, що московська чума розплодила так багато тьми в Україні, і те, що Межигірський князь темряви, яка та темрява окутує всіх нас тут по цілій Україні, ми мусимо світлом Божої любові прогнати цю темряву. І ми не маємо права бути байдужими або бути рабами оцих безсовісних людей, які втратили і віру в Бога, а прикривають себе святим Христом.
Учасники віча вирішили пройти мирною ходою вулицями міста та висловити свій протест, зокрема Держказначейству, яке затримує кошти, та автопідприємству, яке не надає автобуси для поїздок у Київ. Кілька сотень людей з українськими стягами, плакатами та вигукуючи гасла, пройшли центральною вулицею Коломиї. Далі колона прямувала до Держказначейства, але помилково, зупинившись на вулиці Шевченка, 23, мітингарі висловили свій протест іншим установам, які знаходяться в цій будівлі.
Управління державного казначейства у Коломиї перебуває на бульварі Лесі Українки, 41. Далі по дорозі мітингарі зупинилися біля міліції та нагадали правоохоронцям, що міліція має бути з народом. І вже кінцевий пункт призначення – АТП. На підприємстві представники від мітингарів пішли до керівництва, але голови правління на місці не було. Його телефоном попросили з'явитися на зустріч із мітингувальниками. В'ячеслав Остапа прийшов та повідомив, що готовий надати необхідний транспорт для поїздок у Київ.
Я даю вам особисто, значить, що я завтра о 8 годині ранку чи в 9 буду в міській раді, і я вам скажу, на яку годину буде поданий автобус.
Все, дякую.
Дякую.
Вітаю з перемогою!
Дякую всім вам. Я хочу вам сказати, панове, хвилину.
Молодець! Молодець!
Весь колектив автопідприємства, розумієте, разом з Майданом. І засуджує, розумієте, ті дії нашої влади.